Добрий день! Мене звати Наталя. Зараз сезон перців, і поки вони на ринку по адекватній ціні, я пропоную вам рецепт запечених перців з двома видами соусу. Ці перці люблять наші сім'ї, ми їх їмо як закуску до основної страви. Гарно вимиті перці ми викладаємо в деко, не солимо, не перчимо, не збризкуємо олію. Просто викладаємо в деко і запікаємо двадцять хвилин при температурі сто вісімдесят — двісті градусів, не накриваючи нічим. Поки вони запікаються, я готую два види соусу. Один для чоловіка, він його більше любить, це чесниковий соус, по одній столовій ложці олії, товченого чеснику і рубленої зелені. Додати чайну ложку солі. І для себе кисло-солодкий соус. По одній столовій ложці олії, соку лимону і меду, і теж одну чайну ложку солі. Хто любить з гірчицею, то можна до кисло-солодкого соусу додати ложечку гірчиці в зернах. Я люблю, але на даний момент не мала. В описі я додам пропорції ще раз. І ось я витягла з духовки перець і поклала його в кульок, щільно зав'язала. Хтось кладе у фольгу. Обов'язково зверху накрию рушничком і поставлю на півгодинки, щоб він, як то кажуть, потомився і краще відходила шкірка. І ось поки перець стоїть накритий, я приготувала два види соусу. Ось цей мій кисло-солодкий, він такий більш рідший. Ну, знову повторюся, що якщо маєте гірчицю в зернах і любите, то можете додати сюди ще. І чоловіковий чесниковий, він більш густіший, але це вас не повинно турбувати, тому що перець, перець має стільки соку, що навіть весь не використаєте. І страва буде досить ніжна і соковита. Далі ми відкриваємо кульочок. Бачите, скільки соку дав ось цей перець. І, е, скажімо, сама така марудна робота – це очистити шкірочку з перця. Але, в принципі, знімається непогано. Очищені від насіннячка е, і від шкірочки перчини я ріжу на чотири частини. Хочете більшими, хочете меншими, як вам буде зручніше вже їх подавати до столу і брати на виделочку.
Робити самі, саму цю страву я буду в таких судочках, тому що мені це зручно. Коли я вже все накладу шарами, мені буде зручно перевертати час від часу, щоб соус пройшов всі шари перчику. Накладаю шар перцю, зверху полила ложечкою соусу. Накладаю шар перцю, зверху полила ложечку соусу. Якщо, наприклад, вам здається, що треба ще додати рідини, у вас є сік. І то, коли я зробила, у мене весь сік, ось бачите, на тарілочці залишився, а перці покриті і зробленим соусом, і власним соком. Ось подивіться, вони не є сухі, там досить-досить рідини. І в цій рідині ви ставите, закриваєте кришкою і ставите у холодильник, ну, на, наскільки вам треба, від декількох годин, і так він у нас стоїть пару днів, поки ми його скуштуємо. Час від часу я перевертаю зверху на низ так, щоб всі шари були просякнуті. Ось такий результат виходить. Ця страва нам подобається, тому сподіваюсь, що цей легкий рецепт припаде до душі і вам. Тішуся, якщо це відео було вам корисним.